Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні дійшла в нас очередь до того, щоб посадити ранній перець. Ну, як же без нього? Про томати ранні ми розповідали, зараз про перець. Який перець, чому саме зараз? Ми вже е, неодноразово говорили про це, ну, але ж кожний рік знову ж висаджуємо, і щоб і вам нагадати, але е, хочу сказати, що це наш вибір. Чому ми, чому ми так садимо, чому саме цей перець. А мова йде про те, що зараз ми висаджуємо ранній перець для того, щоб посадити його саме в теплицю, друзі. А щоб посадити його в теплицю, вибираємо такі сорта, щоб вони були, ну, саме ранні. Садити зараз перці, ну, ті великани, ті, що ростуть дуже довго, ну, просто немає смислу. Ну, давайте поміркуємо. Посадити зараз для того, щоб провозитися так по-народному з ним, як кажуть, проноситися, ставити там під світло, шукати тепло, а дійсно тепло для нього потрібне більше, тому що перець любить тепло, щоб рости десь в таких умовах, десь приблизно двадцять п'ять градусів, і сходить він більш в теплих умовах. Тому е, дійсно треба, щоб, щоб багато посадити різних сортів, треба і міста багато. Ну, а оскільки ми, як ми вже говорили, що економимо на цьому, щоб зараз посадити саме те необхідне, щоб було, ну, для ранньої продукції для нас. І тому зараз, саме в цей час, ну, на нашу знову ж думку, вигодно посадити ранні сорти, такі, щоб вони були не, не оті, що великани, а просто ранні сорти, для того, щоб приблизно там у червні місяці мати вже перчик такий і на салат, і е, на фарширування. А потім уже, потім, уже пізніше для відкритого ґрунта, дійсно тоді вже будемо садити. Я тут, тут і, і, і відложили ми те, що, те, що будемо садити пізніше. Що саме зараз садимо? Ну, вже наші такі випробувані сорти. Це луміна. Ну, ось схожий він, зараз тут на малюнку немає, ну схожий ось на цей нам теж прислали з Чехії діти. Ось те чешський ранній. Ну, донька переводила, каже, що назви немає. Не, не переводиться, просто ранній теж.
Паприка там.
Да, просто написано. Е, тому, тому ще до, до цієї нашої луміни додамо цей чешський. Е, далі, друзі, що посадимо той перець, що в минулому році ми розповідали, що вислала нам пані Валентина. Ми їй вже дякували за це, випробували, дійсно він раненький. Якщо цей луміна такий продовгувастий ранній, то він тепер у нас називається від Валентини. Ну, <laughs> так, майже по, по-модному. Теж дуже дійсно ранній, кругленький такий. Е, і, звісно, що посадимо. Потім, е, знову ж таки, те, що прислала нам Олена Миколаївна, ми вже говорили про цю посилку, що ми не садимо, і, і, і все ж, звісно, від неї є. І ті ранні перці, ну, висадити всі, дійсно ми не зможемо, тому що їх же ж потім треба буде кудись посадити. Висадимо вже пізніше, ті, що тут ось ще, дивіться, ціла пачечка. Знову ж таки, дякуємо вам. Будемо пробувати, будемо садити. Ну, але не зразу. Але два сорти, ось, ну, в неї підписано тут клубничка, ранній, дуже хороший, двох сортів. Один і інший. Друзі, оце, оце ось просто оцих п'ять сортів тільки і посадимо для того, щоб дійсно для раннього. Все решту, решту будемо для відкритого ґрунта, це ще навіть говорити про це рано, це вже будемо там у березні місяці висаджувати. Зараз мова йде, щоб ви знали, саме про те, щоб потім висадити ще в теплицю, ні, ні, ні в якому разі не для відкритого ґрунта. Ну, а по сроках зараз у нас, що у нас, дев'яте лютого, ну, приблизно, приблизно так, щоб, щоб висаджувати там в теплицю в квітні місяці, якраз, якраз розсада буде, буде нормально. Щодо того, як краще, щоб перець висаджувати, краще, ми вже теж про це неодноразово розповідали, краще його е, спочатку замочити, друзі. Тому що, ну, насіння перцю, як ви знаєте, ось воно таке дуже сухе, і якщо його просто так сіяти, так, воно зійде, але може сходити, <laughs> ну, навіть там днів до двадцяти, в яку б ви його там землю сиру не, не, не посіяли. Тому краще замочити. Ну, ось ми замочили, дружина замочила. Е, дивіться, ну, тут уже так, щоб вас не затримували. Воду, як зазвичай, ми вже добре такою гаряченькою водичкою проливаємо. Ґрунт Ґрунтосуміш повинна бути, звичайно, хороша. Ми про ґрунтосуміш теж багато разів розповідали, як ми саме готуємо її, як ми її перемішуємо, тому на цьому зупинятися не буду. Пролили пророщене ось практично на якій стадії насіннячко краще, коли воно вже не зовсім проросло, коли гичка, щоб його, ну, втикати, гичечка бува там трошки може зломитися і, ну, це не, не дуже, не дуже добре. Це практично ви корінець, як можна сказати, отой маленький, можете обломити. А так, аби воно тільки наклюнулося. От саме краще. От у нас якраз в такій фазі, що, ну, де, де воно гарно розбухло, до речі, розбухло, друзі, за, на, на четверту добу. Так що якраз на четверту добу розбухло, почало накльовуватись, і от саме зараз ми його висіваємо для того, щоб воно, ну, швидше зійшло. Ну, сам процес розкладки, щоб вас не затримувати, не показуємо. Які, які сорти сказали. Ну що, розложили ось, дивіться, яка ґрунтосуміш гарна, присипаємо все це діло приблизно до, до сантиметра, друзі. До сантиметра присипали. Вже залита, повторюся, земелька гарно. І зараз зверху приблизно сантиметр присипаємо і теж теплою водичкою приливаємо. Накриваємо це все діло плівочкою, щоб не, не швидко, не дуже випаровувалась водичка. І, друзі, в тепле місце для перцю, повторюся, саме така хороша температура приблизно двадцять п'ять градусів, щоб, щоб перець сходив. двадцять п'ять, а то й більше, до двадцяти восьми градусів. Тому що якщо буде менше, там до двадцяти, він то зійде, ну, набагато довше. От саме оптимальна така температура двадцять п'ять градусів. Тому знову що? Знову в нашу ту маленьку тепличку, що ви вже бачили, все це діло віднесемо. Оце і буде нам на, на першому етапі для того, щоб потім посадити в теплицю, щоб був ранній перець. Про те, які сорти там будемо в березні, а будемо садити багато сортів, будемо розповідати вам. Ну, а на сьогодні оце ось так. Якщо вам було щось корисно, підтримайте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.